Друзі, вітаю вас знову. У нас продовження нашого завдання з живопису. І цього разу ми перейдемо вже до безпосереднього виконання завдання у кольорі. Будемо розкладати по плямам кольорним нашу композицію. Я прошу вас відкрити фото десь на якомусь девайсі, або на телефоні, або на комп'ютері нашої картинки, яку я вам скинув. Отже, що ми бачимо знову? У нас є пляма холодного зеленого, там з жовтими акцентами, з теплими. Є теплий у нас листик і тепла група листя на передньому плані і за нашим квадратом. Отже, з чого тут можна почати? Ну, по-перше, прибрати зайвий карандаш з малюнку, щоб він нам не заважав, його не було видно під акварелью. І починаючи роботу, шукаємо десь чіткі плями кольорні. Ми зараз такий своєрідний підмальовок будемо робити, майже однотонний, щоб бачити, щоб пізначити нашу композицію загалом. Ну, я зараз почну з нашого найжовтішого листячка лимонного. Ось так я його позначу. Він майже однотонний, але у нього є деякі світлі акценти, тому я трішки його зараз розбавлю. Прописок у нас буде багато, це буде найперша та найважливіша прописка для того, щоб ви розуміли, як у нас розташовуються кольорові плями. Зараз узагальнено все це спробуємо показати. Ось все. Є перший у нас листочок. Це ще не остаточна прописка. І далі беремо вже трішки більш насичений, темніший жовтий кольор. Він має навіть трішки помаранчевого відтінку. Ось такого. Тобто в жовтий можна додати трішечки червоної фарби для того, щоб потрібний колір у нас вийшов. І так само першим шаром вкладаємо наш листочок.
Взагалі техніка роботи акварелью — це багатошарове накладання відтінків різноманітних на бумагу. І таким чином є деякі різні техніки такої роботи. Деякі митці використовують один навіть шар фарби узагальнений. Ну, майже так, як я зараз роблю. Такий є стиль. Але класичним є багатошаровий, покроковий живопис акварелью, бо вона має такі властивості, що вона просто прожухає згодом, як висихає. Та потрібний деякий, як нам вважається, потрібний колір ми знайшли, але на самому ділі він потім трішки підсихає та міняє свою кольорну яскравість, або навпаки стає більш яскравішим, ніж потрібно. Тому це така дуже поступова праця, і вона швидко, на жаль, не робиться. Тому писати акварелью — це одна з найскладніших технік взагалі живопису. Так, ну і у нас тепер ще залишається дати загальне листик наш платану. Так само беремо трішки зеленого, звичайного. І з найтемніших місць, а у нас найтемніші місця це ось саме тут, тут де накладається тінь від верхнього листка. І так само потрошечку намагаємось. Можна додати трішки синього сюди в колір, щоб його трішки холоднішим зробити. Ось так.
Теплий зелений від холодного зеленого він відрізняється саме наявністю синіх відтінків у кольорі, які ми можемо навіть не бачити, але вони є. Так само і в червоних. Чим холодніше червоний, тим в ньому більше синього кольору. Завжди цю холодноту ось цю кольорну завжди дає синій колір. А теплоту навпаки жовтий та красний. Це з основних кольорів. Тут взагалі можна найтемніший взяти. Ось тут він буде найтемніший в цьому місці, бо його перекриває одразу і тло, і наш передній план, тобто наш квадрат об'ємний. Цієї темноти буде недостатньо, буде потрібно ще потім додати трішки більш темного тону. А ось цей край листячка у нас він навпаки такий блідий, бліде-жовто-зелений такий. Тому можна додати трішки, зовсім трохи жовтенького в зелений. Так, ось так.
Ось помічаючи ці різниці кольорів, які по масі нашій розподіляються на малюнку, можна досягти того самого вміння, майстерності відрізняти і набивати руку собі в живописі. Ось так, а тут же холодніший зелений пішов, хоча трішки там теж жовтизни мається в ньому. Тому я зроблю так, я спочатку жовтим тут пройдусь ось тут. Що його трішки недостатньо, щоб його було видніше ось так. Я вже потім вже додам зеленуватості нашої. Ну, це вже воно ще буде переписуватися неодноразово, тому тут важніше зараз залишити цей плавний перехід і розставити акценти наші. Так, ну і дальнє тло. У нас такий яскравий листочок там, майже помаранчево-червоний такий. Його так само трішки позначаємо. Так, і ось у нас вже є початкова. Це зовсім-зовсім перший саме початок. Буде ще багато шарів наложено. У нас є тут місця дуже акцентовані. Це ось це місце, по-перше, найтемніше. І ось тут під листячком, під жовтим, це також буде доволі темна тінь. Ось тут такий гарний виразний ось тут момент. На цьому листочку також треба буде показати все. І наші малюсенькі такі акцентики. Це ось передній план.
І наші тіньові рефлекси ззаду і спереду на квадраті. Також тут буде цікаво подивитися, як заграє потім наша постановка, наш натюрморт. Це дуже його, так скажімо, прикрасить його, взбодрить. Зараз він такий бліденький, маленький, незрозуміло що, але поступово, крок за кроком, будемо його приводити до нормального виду. Після першої прописки треба дати, щоб фарба впиталася, трішки просушилася, тому хвилин на 5-10 треба зробити перервочку і потім продовжимо. Так, у нас трішки підсохло все, і можна переходити до наших тіней. Тіні у нас холодні, тому мають синюватий такий відтінок. Трішки синій, і можна додати туди трішечки чорного, зовсім невелику таку краплинку. І пробуємо. Десь у нас тут в найтемніших місцях можна краплинку. Так, і трішки забагато. Поспішати не треба. Все по порядку робимо обережно. Завжди зважаємо на те, що потім наші тіні стануть світлішими. Тобто можна трішки і темніше завжди брати, але не прям чорноту таку розводити, а обережненько. Ось на такі місця. Якщо залізаєте, треба пальцем обережно витирати.
Ну і сам у нас квадратик, трішки його розбавимо для першого разу. У нас тут ярко виражена така лінія тіньова присутня на всій площі. Такі великі площі краще, звісно, більш такою великою кісточкою робити. Ну, можна і такою обійтися. Так, додамо одразу. У нас тут є рефлекс. Такий теплий, теплий рефлекс. Можна його пояскравіше зробити. Навіть так. А зверху навпаки більш синій такий, більш холодний рефлекс. Так, а ось тут навпаки у нас такий рефлекс дуже цікавий. Ось тут має бути такий. Зараз цим змішаємо, він у нас теплий, тому тепло такий сіруватий. І тінь під листочком ось тут. Вона майже рожева така. Тому зараз я трішки додам такого кольору. Це дуже яскравий, тому його треба приглушити.
Ще він так потім стане не такий яскравий. Але тим не менш. Ось уже потрошку у нас вимальовується наша кольорова композиція. Так, тут у нас буде ще тінь така різка на самому листі. Ну, ми будемо робити так. Ось у нас є найтемніше місце, два таких місця. Ось тут під листиком і ось тут краєчок листя платана. Наступним етапом буду вже від цього знайдемо ми цю глибину цього кольору темного. І вже від цієї глибини будемо далі додавати більш темні такі тони, щоб вони пересікалися і були контрастними на цих ділянках. Бо вони два таких акценти є. І ще у нас тут три акценти спереду. Це глухий такий темно-синій колір наші ягоди тут лежатимуть. Також їх треба зробити, показати, що вони сині, що вони такі глухого кольору синього. Зараз я спробую. Так, ні, не цей колір, а ось такий синій, більш лазурний. О. І ось так. Також їх позначимо. Вони мають бути більш темними. Це перша прописка, тому, незважаючи на це, нам потрібно правильно показати правильний колір. Ось вони таку мають глуху синеву, та у них також є там свої тіні маленькі такі, вони будуть на поверхні. Також ми це все будемо показувати. Так, ну і залишилось трішки гілочку ось тут показати, як вона буде йти.
Ну, ось ці також будуть темні. Ці палички, листя також будуть мати більш темний колір. Так, отже, перша прописка у нас є. Далі ми будемо тільки поглиблювати контрасти. Далі будемо виділяти наші темні місця, так, щоб у нас яскраві ось ці деталі у нас заграли. І також оце листячко теж має більш бути вираженим. Тому тут ще буде багато прописок, на це також піде достатньо часу. Тому дивіться, все уважно повторюйте за мною. І у нас вийде дуже, дуже файний такий чарівний осінній тематичний натюрморт. Друзі, дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному відео. Воно вийде дуже скоро. І там ми все це продовжимо робити. Дякую вам.